Привіт! І так, легендарна пантера Привід. Сьогодні я розповім вам, як її фармити. Цей гліч допоможе вам заробити гроші на продажу шкіри та туші тварини. Також допоможе прокачати роль торговця, так як ви зможете швидко поповнювати запаси кріпса. Зі шкіри пантери можна скрафтити крутий сет привида. Тож розпочнемо. Перше, що ми робимо, це загружаємо соло-сесію. Далі направляємось ось у це місце, де я стою, недалеко від Лаграсу. Легендарна пантера спавниться ось у цих місцях. Як ви бачите, біля мене зараз активний квест. А ми з вами вже знаємо, якщо поруч є активні квести, легендарні тварини не спавняться. Нам потрібно вбити цього ен сі пі, потім перейти у головне меню, обрати онлайн і вільний режим. Після загрузки перевіряємо обидві локації, які я вам показував на карті. Пантера не з'явилася. Друзі, я навмисно не вирізаю ці моменти, щоб ви бачили, що потрібно робити. Знову переходимо у вільний режим. І знову на пошуки пантери. Ось вона, з'явилася. Під час фарму ви будете помирати, так як пантери буде три і буде складно вбити їх одразу. Спочатку я вбиваю звичайних пантер, а потім легендарну. Ось так. Після того, як вбили пантеру, беремо її і підходимо до дороги. Викликаємо мисливський віз та наповнюємо його. В нього влазить п'ять туш та п'ятдесят шкур. У кого немає воза, раджу його придбати. Газ знаходиться далеко від цієї локації. Якщо ви повезете тушу йому, ви зловите відкат, і пантера спавнитись більше не буде. Як варіант, можна спробувати розмістити табір близько до цієї локації і прокачувати компанію Кріпса. Наступний крок – вимикаємо інтернет і вмикаємо його назад. Переходимо у вільний режим і все повторюємо по колу.
Як ми бачимо, на карті знову з'явився квест. Переходимо у меню онлайн і обираємо вільний режим. Запам'ятайте головне, інтернет вимикаємо тільки тоді, коли вбили пантеру. В інших випадках просто переходимо через меню у вільний режим. Якщо у вас виникають питання щодо спавну, залишаю для вас підказку. У цьому відео я детально про все розповідаю. Також зі шкіри пантери ви можете скрафтити у Гаса сет привида. Ось так він виглядає. Друзі, не забувайте про коментарі та лайки. Це допомагає каналу. Також підписуйтесь, у мене ще багато цікавого для вас. Бережіть себе та до зустрічі у наступному відео.